Два товари, які зекономлять ваші кошти. І це у нас топ продажі цього року. Ми почали із такого чудового алкотестеру і з монокуляра. Не знаю, для чого монокуляр, але алкотестер я догадуюсь. Дуже багато продали в цьому році. Що у нас за алкотестер? Це універсальний, працює від батареї. В комплекті у нас шість муштуків. Дуже гарна річ, дуже гарно виручає в будь-якій ситуації. Дуже гарно продали з начала року і гарно продається. От перше, друге, третє число прямо на ура. Улітають. Сама гарна ціна на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. І на другому місці це у нас був монокуляр. Я не знаю, ну так плюс-мінус догадуюсь, для чого. Ну теж гарно продали, беруть зразу комплект. Беруть у нас монокуляр і беруть алкотестер. Тобто цей комплект зекономить вас бюджет разів триста або навіть і п'ятсот. Ціна набору там двісті-триста гривень, ну економія дуже значна, повірте. Це все можна замовити на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Самі продаваємі товари з першого січня. Всім гарного дня!